Вітаю! Тема розкладу – нове знайомство. Чи призведе це знайомство до якихось серйозних стосунків? Отже, дивимось. Нове знайомство. До чого призведе спілкування з людиною, з якою ви познайомились? Ну, ситуація зараз поки що не зрозуміла, вона для вас являється деякою тайною в житті, і ви поки що не розумієте, до чого це може призвести. Ви насторожено дивитеся на це знайомство, на цю нову людину, тому що у вас є вже попередній досвід, і ви вже знаєте, що не слід довіряти людині в тому плані, що вона напряму вам транслює. Десятка мечей. І знову тут вас показує, що ви людинка самодостатня, ви можете за себе повністю постояти, забезпечити себе. І вам ніхто не потрібен, у вас розбите серце, і воно у вас ще болить, болить за минулий попередній раз, коли вас зрадили, коли вам принесли багато болю, і ви через це страждали. Тут були стосунки, які закінчилися дуже болюче. Отже, нове знайомство. До чого воно призведе? Ви себе почуваєте богинею. І знову карти говорять про те, що ви вже нічого не скриваєте. Ви з людиною говорите напряму, як є. І в цьому ваша правда і в цьому ваша перемога. Але ця людина нова, вона бачить, що ви налаштовані войовниче і дуже різкі у розмові. І що планує ця людина, з якою ви познайомилися? Поки що нічого серйозного. Ви привабливі, ви зовні гарні, ви притягуєте своєю енергією жіночою до себе чоловіків. І тому король жезлів – це тяга, можна сказати, сексуального характеру більше. Ви людину до себе Поглядом, діями, поведінкою якось увагу привернули, і людина до вас конкретно відчуває сильне тяжіння і симпатію, але нічого більше. Чи будуть розвиватися ці стосунки? Можу сказати, що ви самі цього не захочете, тому що ви побачите цей типаж, ви його розпізнаєте, що тут хотять стосунків легкого формату і нічого більшого. І карта сили говорить про те, що у вас вся ситуація під контролем. Ви бережете свої сили, ви знаєте свій рівень і ціну собі. І на якісь легкі стосунки ви не підете, тому що ви людина для серйозних стосунків, для серйозної побудови відносин у житті на довготривалий строк. Порада вам. А порада тут така, що фліртуйте, дозволяйте флірт до певної межі. Отримуйте задоволення від спілкування з протилежним, з мужчинами. Отримуйте позитивні емоції. Вам потрібен взаємоенергообмін з протилежним полом. Тому для того, щоб ви себе почували в рівновазі, самодостатньою жінкою, впевненою, яка точно знає, що вона подобається мужчинам, дозволяйте трошки цю відстань трошечки зменшити до себе, до певних розумних мір. І для того, щоб ви не почувалися розбитою, зовсім самотньою, тому дозволяйте собі спілкуватися з мужчинами. І до чого це призведе? Призведе це до того, що ви настільки наберетеся позитивної енергетики, ви наберетеся впевненості, ви будете знати всі свої сильні і слабкі місця, і ви будете поза конкуренцією.
І тут випадає маг. І доля вам подарить цього мага і відкриє двері у перспективне майбутнє на створення пари.